Блять, може мені просто їх всіх на**ти і ні? А чому ми ще не підписалися на?
Baby, you out of luck if he coming with me. Yeah, bitch, I got you, man. Since you bad, ho, come catch him if you can.
Всіх вітаю знову на каналі, ви знову на каналі Майже Трейдер. Сьогодні ми будемо говорити про таку цікаву штуку, як ланчпули. Так, я про неї говорив в самому початковому своєму відео, так, коли там розказував про способи заробітку на крипті. Хто пам'ятає, той пам'ятає, хто не пам'ятає, то подивіться. Нарешті в мене дійшли руки розказати за цей спосіб. Тому, будь ласка, там поставте лайк, напишіть який-небудь комент. Перейдіть ТГ, бо там купа всяких новин по крипті, вообще, ну цікаво. Тому приємного вам перегляду, не буду затягувати, і ми переходимо тоді до відео. Коротше, що ми будемо робити? Сьогодні будемо вивчати таку тему, як ланчпули. Так, якщо пам'ятаєте, то в своєму самому першому, в самому другому відео я про неї говорив, тому пора приступати, я думаю, да? Що ми маємо зараз? Ми зараз знаходимося на Bybit. Bybit і ТГ ви знайдете в описі під цим відео. Тема проста, класна, знати про неї треба, все. Починаємо? Починаємо. Що ж, де знайти цей ланчпул? Саме перше, да? Ну, на телефоні ось. А на комп'ютері тут треба всього що зайти в фінанси. Блять, не фінанси. В торгівлю, SpotX і ланчпул, от бачите. На даний момент ніякого ланчпулу нема. Да. Я вам не покажу прям точно. Тому будемо робити аналітику з попередніх ланчпулів. Їх тут є доволі таки багато. Що таке взагалі ланчпул? Ланчпул вам дозволяє просто от стейкати, от ви вносите свої USDT. От саме частіше це або USDT, або MNT. Ви вносите їх і отримуєте замість них токени. Ось оці от, для прикладу, цих от Heidel. Ви закидуєте ці гроші, потім в кінці вам покажеться така іконка, там, де будуть ваші от токени, скільки у вас їх є, і ціна їх в доларах. В доларах не USDT, а USD. Все, USD. Ну, типу, ціна в доларах. Простіше. Вносите USDT, забираєте свої USDT після того, як цей пул закінчується, і вам насипають токенів за ці гроші.
Це є плюс, тому що ви якби створюєте ліквідність у цій от монеті, да? А вона вам платить своїми токенами. І що може бути? Ну, токен або поросте, або впаде. Тобто тут ризик тільки в тому, якщо він впаде. Але впадає він доволі таки часто, тому що зразу після того, як він ліститься, комусь здався, правда, його продають. І ціна падає, відповідно. Але вам дадуть ще токенів. Вам насиплять токенів. Не знаю скільки, бо пул вже закінчився. Ну, залежить від учасників. Як правило, на NMT вкладають менше, але там профіт, як бачите, більше. Це завжди, як правило. Тут 8, тут 11, завжди. 29, 27, завжди так просто є, бо NMT просто тупо вигідніше вкладати. Запам'ятайте це собі в голові, що тупо вигідніше вкладати. І учасників там менше, тому там і проценти більші. В самих токенах не раджу. Ціна може дуже різко полетіти, і ви будете в мінусі. Тому саме надійніше це в NMT. Ну і ще один моментик такий, як бачите, на самих токенах Haedal, типу 800 учасників і 200%. Дійсно, там такі великі відсотки, але, як я вже казав, просто страшні ризики, тому що от нікому цей токен взагалі, ну, не здався після того, як він заліститься. Тому ціна може різко полетіти донизу, звісно, може навпаки доверху, це вже залежить від політики токена. Але, ну, цей момент теж враховуйте, тут так мало учасників, тут такий великий відсоток. Наприклад, в USDT відсоток поменше, але учасників там, подивіться, в стільки раз більше. Це такий момент такий теж присутній. Одне єдине, що я ще забув сказати, це те, що ви вкладаєте в лаунчпул максимум $100, мінімум $100, максимум 2000. Ще один момент, який треба врахувати, те, що тут дається якби за USDT більше розподіл пулу. Тобто тут є загальний пул 6500, да? 2, 3 і 1500, тут 5 і тут от. Коротше, саме більше дається за USDT, тому тут так багато вклало USDT. Але тут більше відсотків. Тут більше відсотків, да. Період пулу був місяць, тиждень. Якщо залетіти на самому початку, то там були б відсотки набагато більше. Під кінець пулу завжди оці от відсоткова ставка, вона зменшується, тому що подивіться, скільки людей. 27 тисяч. Плюс ще оцих от 70 тисяч, ну це взагалі. Тільки тут не впала, тому що, ну, ставка тут така сама лишилась, бо тому що учасників взагалі нема. Думаю, логіка зрозуміла, чим менше учасників в пулі, тим буде більша ця от ставка. Але, як я казав, якщо стейкати в самих токенах, є доволі таки ризиковано, тому що ціна полетить донизу. Швидше за все, особливо в таких от no-name токенах, ну, летить донизу, коротше, бо, блядь, тому що всі продають. Чи ви вибираєте, що стейкати, да? В токенах проекту, в NMT і в USDT. До 2000 доларів, правильно? Зі 100 до 2000 доларів. Далі що? Далі ви берете оці от стейкані ваші. Ну, закидуєте одним словом туди бабки чи токени. І під кінець вам дають токен. В мінусі ви навряд чи будете. Тобто ваші бабки всі повернуться. Але просто будуть малі відсотки. Ну, якщо можуть бути малі відсотки, там 2 бакси можуть дати, типу, в токенах. Особливо, якщо на 100. Але я думаю, це непогано, тому що, ну, просто тупо гроші не лежать без діла, собі закинути, вивести, закинути, вивести. Якусь булочку то й буде. Коротше, я думаю, нам всім цікаво, що сталося з цим Хейдл. Тобто бачимо, тут пул був з 05, коротше, з 2 травня до 9 травня. Давайте наберемо цей Хейдл і подивимося, чи я був правий. Тобто беремо це от коли було 2 травня. Так, бачите. Такий просад. Такий добрий просад. Але тепер беремо з 9 травня. З 9 травня. Ну, коротше, виріс на 38%. Повернувся в таку зону. Але впав з моменту з ланчпулу на 32.
I'ma charge him a fee, baby. You out of luck if he coming with me. Yeah, bitch, I got you, man. Since you
О, якби всі почали продавати цей токен. Получається, да? А потім виріс. Але вже не на день ланчпулу. Тому багато хто продавав ці токени якраз. І він тому ще впав, бачите, впав так на 9%. Ну, для такої альти це фігня, але все одно доволі великий відсоток. А потім всі забили на нього хер, і він якраз почав рости. Дуже нормальний такий виріс. Ну, це так поступило цей токен. Зазвичай як буває, отут ланчпул, різко, коли ланчпул закінчується, упадок, потім різкий виріс. Ну, так само, як тут, в принципі. Упадок, але, ну, не такий аж великий, але все-таки упадок був.
І тоді вже виріс, коли ніхто того не чекав, коли вже нікому не потрібен був. Отак от. Лаунчпул класна штука, ви тепер про неї знаєте. Я пішов що? Я правильно, я пішов спати. Підписуйтесь на ТГ, ставте лайки, дивіться попереднє відео, коментуйте відео, говоріть щось, може вебку хочете мене побачити, наступне відео тоді може бути з вебкою. Ну і все, всім добрання, всім смачного, все, що хочете, собі бажайте. До побачення.